Герои!
Геть регіонів!
Снимайте маски шоу!
Геть регіони!
Вот так вот нашим народом!
Давай, нажми!
Я журналист!
Каску снимай!
Пацаны, вы что, блин? А ну нахер ушли! Маски шоу устроили тут!
Що ви робите? Це ж имущество державне!
Открыли, ничто ничего не ломает.
Выдергивай! Выдергивай!
Пацаны, вы что, охренели, что?
Вам не стыдно? Что ты против народа идешь? Что ты идешь против народа?
Руки
Тебе не стыдно? Что ты идешь против народа? Представься, пожалуйста. Маску нацепил, что ты не в АТО? Что ты не на фронте? А что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Он приехал. Что вы тут делаете? Идите в АТО.
Милиция с народом!
А что вы тут делаете? Кого вы защищаете?
Забудьте
Кого вы защищаете?
С такой подготовкой идите в АТО, воюйте с врагами нашими. Пацаны, ваш захист правоохоронці.
Такої підготовки,
Позорище!
Можуть усміхнутися у цих спецназівців, які спецназ.
Чего ты стоишь?
Ти стоїш, на тобі бронік, блядь. Ми пацанам скидаємося, ми купляємо, а ти стоїш мене б'єш, бля. Ти мені в око дав.
Коля, спокойно. Как ты мог
Їм не хватає, вони там живуть у окопах, а ти стоїш махаєш руками. Тварь, блядь.
Вы что руками машете? Вы ж мирно зашли. Потолкались, а руками не надо,
За маски шоу? Ви цих дебілів, ви підари захищаєте чи що? Ви міліція чи що?
Хлопцы, воюйте там, тут не надо. Нет с кем.
Все, ну поїсти, хай собі сидить. Хай собі поїсти, хай поїсти. Людей треба пропускати. Хай він виходить до людей, хай гроші приймати. Губернатор ще. Що пацанів підставлять, під на народ кидати? Ну для чого це? Пацани нікому нічого не винні, їм ніхто нічого не винні.
Сейчас выйдут, представитель приедет, выйдет к вам. Подождите.
Та ніхто нічого не вийде, ми заходимо в облдержадміністрацію. Це державний орган, вибачте, шановний, це не для вас, це не вам крісло тут зробили. Ну так і все, чого ви людей не пускаєте?
Зараз приїде
Та нам пофіг, хто прийде, ми піднімемося.
зустрінеться з вами.
Ми піднімемося вгору під час
Нарада, назначена нарада на 15 годин.
Ми туди йдемо.
Зараз з вами зараз зустрінуться.
На нараді.
Ніхто не забороняв вже стояти.
А для чого ці хлопці тут? Скажіть? Для цього хлопці ви підставляєте?
А що ламати двері?
А нашого хлопці підставляють, оце кидати на народ?
Хлопці ніхто не підставляє. Вони стоять як
Що вони стоять? Ви їх як бидло виставили на людей, розумієте? Отакі, як ви. І через таких, як ви, війна, і вони там гинуть так само, через таких, як ви. Що ви, блін, кидали на людей взимку, що зараз кидаєте?